Вітаю на каналі ЛЮблю ЛІтературу. Люлі. Євген Филимонович Маланюк. Визначний поет і літературознавець, культуролог і автор мистецьких есе. Невеликий за обсягом прозовий твір, що має довільну композицію і висловлює індивідуальні думки та враження з конкретного приводу чи питання і не претендує на вичерпне і визначальне трактування тем. Та історичних розвідок, палкий патріот України й гуманіст. Його творчість справляла велике враження не тільки на митців Празької школи, а й на всю українську лірику ХХ століття. Уривок з поеми. Внук кремезного чумака, січовика блідий праправнук. Я закохавсь у гучних віках, я волю полюбив державну. І крізь папери, крізь перо, крізь дні буденні богоданно рокоче запорозька кров міцних поплічників Богдана. Тих отаманів курінних, що під гармати революцій уміли кинуть п'яний сміх в скривавлене обличчя муці. Чия залізна голова із-під катівської сокири жбурляла в чернь такі слова, що їй мороз ішов за шкіру. То в дикий вихор гопака втіляв життя назустріч степу, чия упевнена рука зміцняла сивого Мазепу. Коли ж в батуринськім огні держава рухнула, тоді то вони взяли свячений ніж Залізняка майбутні діти. Хай згинуло, хай загуло, вони лишилися, як криця, і жадний примус, жадне зло їх не примусило скориться. Херсонські прерії, мов січ, а кобзарем херсонський вітер, і рідним був одразу клич: «Вставайте, кайдани порвіте, бо ж там тече козацький буг». І не раз червоная, синюха, а я там весен вербний пух і дух землі з дитинства нюхав.
Як не калічила Москва, не спокушав її розгон той. Та враз підвівсь і запалав, і з серця кров'ю крикнув Гонта. Даремно, вороже, радій, не паралітик і не лірник народ мій, у гурганах подій жбурне тобою ще невірний. Ще засилатимеш, на жаль, до Києва послів московських, і по паркету наших заль ступати лаптю буде сковсько. Дата написання 5 червня 1924 року. Епіграфом є слова поета Євгенія Верхайрена, що в перекладі звучить як «Я син цієї породи». Мотиви. Уривок з поеми. Спогад поета про запорозьке козацтво, колишню славу рідного краю, возвеличення історичної пам'яті українського народу, розкриття найкращих рис вдачі козаків-українців, заклик до пробудження в українців почуття національної свідомості, психології переможця, віра в силу й безсмертя рідного народу. Художні особливості, епітети, залізна голова, п'яний сміх, запорозька кров, метафори, народ мій жбурне, рокоче запорозька кров, порівняння херсонські прерії, мов січ, алюзії. Вони взяли свячений ніж Залізняка майбутні діти. Вставайте, кайдани порвіте. Інверсія, народ мій. Уривок з поеми слугує яскравим прикладом козацької лірики. Перед читачем з'являються імена Богдана Хмельницького, Івана Мазепи, Максима Залізняка, Івана Гонти, а також образи січовика, отамана Січі. Використавши козацьку тематику, Євген Маланюк провів паралелі із ХХ століттям, апелюючи до народної пам'яті, що закарбувала на своїх сторінках слави, звитяги та перемоги українських козаків. Поет намагався пробудити в читача психологію переможця, згадуючи колишню доблесть прадідів, що уміли кинуть п'яний сміх в скривавлене обличчя муці.
у жилах котрих рокоче запорозька кров. Навіть тоді, коли держава рухнула, у козаків не опустились руки. Вони взяли свячений ніж Залізняка майбутні діти. Про свою причетність до тієї породи козаків, які могли однією рукою тримати рало, а другою шаблю, стверджує Євген Маланюк устами ліричного героя поезії «Уривок з поеми». Він належить до тих, що уміли кинуть п'яний сміх в скривавлене обличчя муці, хто в дикий вихор гопака втіляв життя назустріч степу. Недарма епіграфом до своєї поезії Євген Маланюк вибрав рядок з вірша бельгійського поета Еміля Верхарна «Я син цієї раси». Поет використовує історичні події для розкриття найкращих рис вдачі козаків-українців – волелюбність, військову міць, відчайдушність, нескореність у бою. Поглиблюючи традиції своїх попередників Тараса Шевченка, Івана Франка, один з найвизначніших поетів нашої доби Євген Маланюк намагався зрушити національну свідомість українців, нагадавши їм бойову славу предків, критично оцінивши минуле й сучасне. Ліричний герой, звертаючись до московського ворога, упевнений, що його народ не паралітик і не лірник. Народ мій у гурганах подій жбурне тобою ще невірний.